Доброго вечора. На каналі Кіровоград «Тема дня». Триває інформаційний блок. І сьогодні у нас у гостях Василь Онисимович Дзядух, перший заступник міського голови Кіровограда. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Перш ніж почнемо, я з вашого дозволу нагадаю, що в Кіровограді вже затверджено новий маршрут, дещо змінений маршрут громадського транспорту. Є певні зміни, про які, власне, сьогодні і говоримо. Василь Онисимович, про самі зміни, наскільки вони разючими є і ну, от, що мають відчути кіровоградці з тим, коли новий транспортний маршрут буде впроваджено?
Відповідаючи на ваше запитання, я хочу сказати вам і жителям міста про те, що дійсно 8 листопада 2012 року рішення виконкому була затверджена, опрацьована ефективна, на наш погляд, маршрутна мережа міста, врахувавши всі звернення, всі пропозиції, а це більше 700 таких звернень, і вийшовши через всі ці звернення на конкретне рішення. Таким чином, ми її затвердили 8 листопада. Разом з тим робоча група працює, отримує і отримувала до 30 грудня і ще там пропозиції, яких було біля 18, врахувати ми їх необхідно, зобов'язані були. І 30 грудня рішенням виконкому остаточно затверджена ця маршрутна мережа міста. Таким чином було внесено зміни такі несуттєві на 27 маршрутів, це маршрути в тому числі звичайні, таксомоторні. Було відкрито 10 нових маршрутів і суттєві зміни мали на 7 пропонованих маршрутах. Таким чином, 44 маршрути сьогодні будуть надані на конкурсну пропозицію.
А скільки усього маршрутів в Кіровограді?
44 маршрути.
Тобто це і ті, що були, і нові, оці, які з'явилися. Угу.
Оптимізовані, там ми враховано, всі враховані були пропозиції.
Наступне питання ось яке. Зазвичай, коли щось змінювалося, хоча б одна маршрутка змінювала напрямок свого руху або час свого руху, знаходилися люди, яким це було незручно, не влаштовувало, вони писали в газети або зверталися до вас. Чи будете ви у процесі зважати на такі зауваження саме кіровоградців, не фахівців, а тих, хто споживає послугу?
Нічого постійного немає. Дійсно інтересне запитання, на яке потрібно дати визначальну відповідь. Звернення громадян, а маршрутна мережа не для перевізників, а у першу чергу для жителів міста. Тому ми враховували всі пропозиції і такі зміни вносили. В основному на бажання і на задоволення потреб жителів.
Чи будуть вони вноситись уже в процесі адаптації нових маршрутів?
Якщо виникне така необхідність.
Якщо виникне, обов'язково робоча група працює, і ми додаткові рішення виконкому будемо включати, якщо така необхідність виникне. Я думаю, що ці необхідності вони будуть в періоді адаптації до роботи транспортних засобів, вони виникнуть, і ми на них будемо своєчасно реагувати, тому що тільки практична робота перевізників, тільки практична результат дасть відповіді і розставить над всіма проблемами точки.
Говорили ми сьогодні на початку програми про те, що і в селищі Новому зміниться користування громадським транспортом, тепер буде інше. Наскільки я знаю, раніше там була проблема, що хоч автобуси і великі, не вистачало все одно місця всім, хто мав би їхати на роботу, чи з роботи, чи в інше місце, куди треба. Як сьогодні буде?
Селище Нове має проблему, яка окреслюється не одним роком. На селищі Новому працює перевізник автобусний парк. Це базове велике підприємство, яке має свої і плюси, і мінуси в обслуговуванні. І очікуючи і ставлячи до відома селища Нове жителів, ми все-таки, робоча група, передбачали ввести додатковий клас автобусів меншої
Місткості.
вмісткості і меншої собівартості. Таким чином, щоб в міжпіковий час працювали автобуси, які мають менше обтяження на тариф.
Це так звані ці дельфіни.
Це дельфіни. Разом з тим, ми, і завтра я зустрічаюсь на селищі Новому, я хочу, щоб ми з депутатським корпусом, з активістами селища, з керівниками закладів освіти конструктивно розглянули це питання, тому що воно має такі визначальні проблеми. Це невідповідність тарифу сьогодні на перевезення і не відшкодовується в повному обсязі сума. Я був і остаюся на стороні жителів. Разом з тим, я розумію, якщо ми суттєвих змін не внесемо, то тоді автобусний парк, який сьогодні монопольно обслуговує даний населений моногород, автобусний парк не зможе виконувати через відсутність фінансового результату, а також покриттю тих проблем, які сьогодні є. Сьогодні є заборгованість по заробітній платі біля 180 тисяч, сьогодні є заборгованість по пенсійному фонду, а також є питання розрахунків за паливно-мастильні і інші матеріали. Тому це питання такого технічного характеру.
Ну це вже да, це окрема вже тема. Скажіть, от зараз ви згадали про те, що, ймовірно, будуть перераховані тарифи, чи торкнуться зміни і вартості проїзду і для кіровоградців, і для тих, хто живе в селищі Новому?
Взагалі, з цією мережею ми передбачали відсутність дублювання, ефективна кількість транспортних засобів, яка є економічно доцільністю, тому що ми розглядали це через науково обґрунтовані обрахунки Харківського автомобільного університету. Тому з цієї точки зору на самий ближній час збільшення тарифів на маршрутних таксі не передбачається. На звичайний режим руху і на електротранспорт такі рахунки подані, і вони сьогодні працюються управлінням транспорту.
Тобто імовірні зміни все-таки.
Ймовірні зміни по звичайному режиму руху і по електротранспорту.
Угу. Про електротранспорт. Якби були певні питання стосовно руху тролейбусів в Кіровограді, як сьогодні ситуація вирівнюється?
Проблеми електротранспорту такі ж, як і проблеми автобусного парку, тому що за 2012 рік не розрахувалася держава по відшкодуванню за пільгові перевезення 1 мільйон 600 тисяч. Також в цьому поточному січні місяці не розраховано 300 тисяч. Таким чином, не маючи додаткових надходжень від інших видів діяльності, достатньої для забезпечення виплати заробітної плати, а борг в них по зарплаті обліковується на 400 тисяч, це є дуже великою проблемою. Це вперше в місті виникла отака проблема по відношенню до інших обласних центрів. Тому сьогодні відпрацьовується договір, а постанова Кабінету міністрів 1045 26 листопада передбачає укладення типового договору. Це є юридичний документ, і вже ми повинні закупити в них транспортну послугу через тролейбусокілометр. Там є свої проблеми, і ми будемо в них себе знаходити. І активно працюємо ще, щоб забезпечити підписання договору і рішення позитивні для того, щоб електротранспорт працював в тих обсягах, які люди вимагають.
Дякую вам за розмову. Маємо завершувати за браком часу. Нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні ми обговорювали транспортну мережу Кіровограда з Василем Дядухом, першим заступником міського голови Кіровограда. Побачимось на каналі Кіровоград і дякую ще раз.
Дякую.